Доброго дня! Я учениця 7 Б класу Кукурудз Надія Чернівецького міського ліцею номер 3. Дозвольте представити вашій увазі результати наших досліджень на тему «Вплив автомобільного забруднення повітря на стан продихового апарату самшиту вічнозеленого». Сучасні темпи життя ініціюють збільшення кількості автомашин, що неодмінно призводить до підвищення рівня викидів автотранспорту. Давно відомо, що викиди цих засобів пересування негативно впливають на розвиток рослинних організмів. Звісно, що в цьому разі більшість пилу, вуглекислого газу або інших забруднювачів потрапляє на поверхню рослин, а деяка частина і поглинається листками. Це негативно позначається на рослині через зміни у фізіолого-біохімічних реакціях рослинного організму, які можуть викликати морфологічні та анатомічні зміни у органах та тканинах. Метою наших досліджень було проаналізувати вплив автомобільного забруднення повітря на продиховий апарат самшиту вічнозеленого. Для досягнення поставленої мети необхідно було виконати такі завдання. Перше. Опрацювати літературу про вплив викидів автомобілів у повітря на стан продихового апарату самшиту вічнозеленого. Виявити залежність кількості продихів від стану забруднення повітря та проаналізувати розміри продихів у місцях з різною концентрацією вуглекислого газу та забруднювачів. Об'єкт дослідження – продиховий апарат самшиту вічнозеленого. Самшит вічнозелений – це представник родини самшитові. Це вічнозелене дерево або кущ висотою до 10 метрів. Плоди – яйцеподібні трьохгранні коробочки, які розкриваються на три стулки. Дослідження проводили протягом осені 2016 року на територіях п'яти точок, які характеризувалися різним забрудненням повітря. Ботанічний сад Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича – це відносно чиста територія у центрі міста, яку було взято за контроль. Дослідження анатомічної будови проводилися у вересні, і проби відбиралися з середнього ярусу східного боку крони. Для дослідження епідерми використовували метод Молотковського-Палаччі. Репліки готували із нижньої епідерми листків із середини листкової пластини біля центральної жилки. Аналізували їх за допомогою мікроскопа Біолом С12. Анатомічні зрізи живого матеріалу робили за допомогою бритви. Вивчали такі показники листкової пластини, як розміри продихів епідермісу та їх кількість. Транспортні засоби дають близько 74 усіх шкідливих викидів.
У їх складі питомну вагу мають за об'ємом такі складники: монооксид вуглецю, оксиди азоту, сажа та неспалені вуглеводні. Концентрацію чадного газу в атмосферному повітрі здійснювали розрахунковим методом. Ми виявили, що найвища концентрація СО в атмосферному повітрі у місті Чернівцях протягом цілого дня спостерігається на вулиці Проспект Незалежності. На другому місці вулиця Героїв Майдану, на третьому вулиця Головна, на четвертому Соборна площа. Для самшиту вічнозеленого характерні округлого типу продихи. Продихи знаходяться на рівні основних клітин епідерми, вони поодинокі, рівномірно розташовані. Продихові щілини орієнтовані у різні напрямки, продихи самшиту вічнозеленого перицитного типу. Нами встановлено, що кількість продихів коливається в середньому від 122 до 185. Але у різних місцях з різною концентрацією вуглекислого газу та забруднювачів вони можуть змінюватися. Так, по вулиці Проспект Незалежності їх кількість змінюється на 48%. На Героїв Майдану на 47, а на Головній на 27, на Соборній на 37, порівняно з контролем. Збільшення числа продихів неодмінно призводить до зниження клітин епідермісу. Нами встановлено, що їхня довжина коливається від 29 до 14 мікрометрів, а їхня ширина від 29 до 18. Так, довжина продихових клітин, що які зростали на вулиці Героїв Майдану та на проспекті Незалежності, знижується на 48%, а на Соборній на 28, а на Головній також на 28, порівняно з контролем. Отже, більша кількість продихів із одночасним зменшенням їх у розмірі може слугувати засобом покращення регулювання газообміну та транспірації. Дякую за увагу.